Доброго дня, шановні колеги! Я Марина Скок, завідувачка лабораторії імунології клітинних рецепторів Інституту біохімії імені Палладіна в Києві, член Національної академії наук України. Я дуже рада у цей святковий день привітати співробітників кафедри біохімії і біотехнології Прикарпатського університету імені Василя Стефаника і особисто її завідувача Володимира Івановича Лущака із славним ювілеєм. Я мала нагоду ознайомитися з роботою кафедри у 2016 році, коли у Франківську проходила міжнародна школа для молодих вчених за участю німецьких колег. Тоді кафедра справила на мене дуже гарне враження, а її девіз «Навчання через науку» дуже мені імпонує. На тій школі ми встановили колаборацію із німецькими колегами із університету міста Тюбінген. Невдовзі отримали з ними спільний грант, за що я дуже вдячна організаторам школи. Взагалі для мене Івано-Франківськ – це особливе місто, тому що тут, у тодішньому Станіславі, моя родина зустріла Другу світову війну. Мій дід очолював військовий шпиталь, який знаходився у маєтку Потоцьких, і саме він приймав перших поранених і ховав перших загиблих вже 22 червня 1941 року. Волею долі сьогоднішня навала прийшла до нас зі Сходу, і Івано-Франківськ опинився у глибокому тилу. Тому місія Прикарпатського університету – це підтримувати і зберігати науковий потенціал нашої країни в ці важкі часи. Я бажаю кафедрі біохімії і її співробітникам наснаги і процвітання попри всі трагічні обставини сьогодення. Слава Україні!